Який стан здоров'я зараз у хлопців?
Зараз хлопцям деяким надається медична допомога в лікувальних закладах. Вони доставлені з СІЗО до лікарні, в спецкімнату, це Хорвату, Бесу, і також домовляємося, щоб була надана допомога Педро, тому що у нього прострелена нога, і він, звичайно, нормального медичного забезпечення в умовах СІЗО не зможе отримати. Наскільки мені повідомив мій колега з Ужгорода, що Педро знаходиться під капельницею, але ви ж розумієте, що нормально все одно такої допомоги нормальної не можна там отримати.
Ну, які причини були цієї бійки?
Хочу розкласти всі крапки над «і». Причина цієї бійки – це звичайний побутовий конфлікт, який виник раптово, не має під собою жодних політичних підстав, немає жодних майнових підстав, немає жодних якихось таких сепаратистських чи інших вияснень відносин. Хлопці зайшли поїсти до цього закладу. Вони їм накрили стіл, у хлопців були при собі кошти, щоб розрахуватися, тому всі якісь там інформація про те, що вони там когось щось вимагали і так далі, і так далі, це все не відповідає дійсності. Вони абсолютно адекватно, дружелюбно себе поводили, сиділи в цьому закладі, знаходилися майже всю ніч до ранку. Ну, вони вночі туди прийшли, десь близько 2 годин ночі, і до ранку там знаходилися, вони вечеряли, відпочивали просто собі і все. Цей конфлікт виник раптово між охоронцем цього закладу і одним із хлопців, в результаті чого цей охоронець його спровокував якимось висловлюваннями. Конфлікт, причому господар намагався заспокоїти охоронця, але він ніяк не хотів цього, і продовжився конфлікт на вулиці. Після чого фактично не хлопці нападали зі зброєю якоюсь, про те, як говориться, на працівників закладу, а навпаки, працівники закладу зі зброєю фактично напали зі зброєю на хлопців, тому що в руках у одного із працівників був дробовик обріз, а в іншого був травматичний пістолет. В результаті з дробовика стріляли, але, як хлопці повідомили, просто-напросто не попали.
Стріляли саме по бесу. В іншого працівника цього комплексу чи учасника конфлікту був пістолет травматичний. Втрапили бесу в область шиї, грудей, Педро потрапили в ногу, поцілили з пістолета цього травматичного, і в подальшому почали їх просто лупцювати. В принципі, на даний час ситуація має наступну картину. Ця абсолютно звичайна побутова сварка використовується певними недругами для того, щоб вчинити політичну розправу над хлопцями. Її ототожнюють з правим сектором, хоча сама організація до цього конфлікту абсолютно не має ніякого відношення. Те, що хлопці є членами певних організацій, абсолютно, я вважаю, ніяким чином не впливає на суть цього конфлікту, тому що таких конфліктів відбувається кожного дня масово десятками. В принципі, ті шановні представники державної влади, які там викрикують про, знову ж таки, оголтілий правий сектор, то я би хотів сказати, в чому нетотожність цієї ситуації з подібними іншими, які відбуваються в будь-якому закладі громадського харчування. Ну і нехай деякі представники закарпатської влади тоді піднімуть статистику, скільки у них за 10 січня було конфліктів по різних закладах і повідомлень про якісь бійки чи якісь конфлікти у всіх закладах. Ну і нехай пояснять, в чому різниця цих конфліктів від конфлікту від того, який відбувся там на Драгобраті. Тому не варто робити з цієї самої ситуації, звичайно, політичного шоу, але це не відкидає саме питання того, що політичне шоу і політичну розправу намагаються зробити представники влади над хлопцями, тому що дуже сильно вони, я думаю, комусь там сильно заважають, а кому це вигідно, то, ну, послідіть комусь, відповідно, хлопці протистоять в незаконній діяльності і так далі. Чому я вважаю, що це є політичною розправою? Це дуже просто. Не так просто в нашій країні за один день в різних областях країни порушити зразу декілька кримінальних проваджень, спеціально, щоб виїхали представники слідства з Івано-Франківська, зі Львова у той же день і вручати ще підозри людині. Не просто так у нас за один день робляться Ухвали про обшуки і так далі, і проводяться вони в різних місцях, щоб швиденько, швидкоруч зшити справу і відповідно звинуватити і показати, що які хлопці є просто, не знаю, рецидивісти. Так? Це показує теж також і сам процес, як вівся. Аргументи слідства, хоча абсолютно нічим не підтверджені, до уваги беруться, аргументи захисту, прямо підтверджені їх, про які хлопці заявляють, до уваги не беруться. Явні ознаки тілесних ушкоджень, які є на хлопцях, всі бачили їх. Захист просить про надання належної медичної допомоги і госпіталізації, до уваги не беруться. Ну, так, про яку ми можемо говорити законність, гуманність, слідуванню закону, кримінальному процесу, так, який має бути. Всі умивають руки, медики приїжджають, судді, я нічого не знаю, медики нехай рішають. На медиків тиснуть, кажуть, ну, ми не бачимо підстав для того, щоб надавати їм, госпіталізувати, надавати їм медичну допомогу. Ні, кваліфіковано попередньо хуліганство по частині 4 застосуванням хуліганської дії з застосуванням зброї.
Угу.
Але хоча цієї зброї так ніхто і не довів те, що вона була вилучена від них безпосередньо. Вона, я ж повторюся, що була ця зброя, яка фігурує і про яку всі говорять, вона була передана працівникам міліції, працівниками цього закладу хати магната. То нехай питають у них, у цих працівників, звідки вони цю зброю взяли. Те, що вони там вказують, що вони там десь біля хлопців знайшли, то, ну, вибачте, біля будь-якої людини у нас можна знайти що завгодно. Але безпосередньо у хлопців нічого не вилучалося. І в матеріалах справи цієї інформації немає. І чітко вказано. Тому чому ототожнюють хлопців зі зброєю, мені невідомо. Тому що хочеться їм. Ну, сьогодні зі зброєю ототожнюють, завтра ще місця.
Угу.
Ну, я не знаю, як зенітку ще не знайшли там якусь.
Що з працівниками, цими хазяїнами? Вони десь з'являлися?
Мені не з'являлися, тому що зараз ми на даний час тільки розглядали запобіжні заходи щодо хлопців, тобто слідство лише почалося і, звичайно, в подальшому при допитах, там, очних ставках і в процесі взагалі слідчих дій будемо зустрічатися, будемо дивитися, що це за господарі, що це за свідки, що це за потерпілі, які вони ушкодження отримали. Ну, наскільки мені відомо, там один там пожалівся на ногу, ну, десь там отримав удар якийсь по нозі, ну, удар отримав по нозі, то добре. А питання в тому, чи не в той час, коли він цією ногою бив хлопців, розумієте?
Угу.
Ось, Ну, це, звичайно, здогадки, але в будь-якому випадку я опираюся лише на факти. Наскільки мені відомо, ніяких серйозних ушкоджень у цих так званих потерпілих немає. Ну, хоча б таких ушкоджень. Тому що якщо б такі ушкодження були, як є у хлопців, я би 100% медичне освідчення було б в матеріалах справи, тому що слідство надало суду витяги з реєстру, єдиного реєстру кримінальних проваджень, ті, які навіть відношення до хлопців не мають, але намагалося показати, як характеризуючі обставини, що нібито вони колись там десь близько могли коло цього злочину мати якесь, десь близько проходити. Просто, розумієте, ну, щоб таку створити ауру, я не знаю, такого злочинного світу, що ось ці хлопці живуть в такому постійному, я не знаю, такому стані і виключно злочинного характеру. Тому ці всі викиди, які надаються, виключно для того, щоб очорнити хлопців. І все.